Нагадаю, Бучанська громада Київщини відзначає другу річницю визволення від російської окупації. Урочисті заходи та вшанування пам'яті жертв російських катів відбулися у Бучі та Ірпіні. З мешканцями відновленої багатоповерхівки в Ірпіні поспілкувався й президент Володимир Зеленський. Єгор Ромахло із місця події. Єгоре, вітаю. Який нині Ірпінь і що казали люди президенту?
Вітаю, Юлія. Дійсно, зараз ми перебуваємо в одному з найпостраждаліших від російської агресії міст Київщини. Це Ірпінь, який був розбитий на 70%. І, зокрема, ось цей багатоквартирний будинок, який ви можете бачити позаду, теж зазнав серйозних пошкоджень. В нього 23 березня 2022 року влучив російський снаряд. На той момент тут продовжувало проживати 10 людей. Верхній поверх вигорів повністю, але зараз він вже виглядає як новий. Сюди повернулися більшість мешканців, приблизно 300 людей. Цю п'ятиповерхівку відновили в рамках програми відбудови Київщини за підтримки міжнародних партнерів та програми «Юнайтед-24». Побував тут вже і президент. Володимир Зеленський оглянув об'єкти, роботи по яким вже завершені, та вислухав доповідь про плани Міністерства відбудови на цей рік. Пропоную послухати пряму мову.
Як ми відновлювали, вийшли на цифру 17 тисяч об'єктів. Київська обласна військова адміністрація відновили майже 3 тисячі об'єктів. Міжнародні донори.
Крім цього, президент поспілкувався з мешканцями відновленого ЖК. Зустріч була дуже емоційною, охочих сфотографуватися десятки. Пропоную подивитися, як це було.
Молодці. Доброго дня. Як справа? Да? Ну, як тут живеться?
Також під час зустрічі з мешканцями президент підписав прапор України, який місцеві жителі планують розіграти на аукціоні. Вторговані гроші направлять на підтримку наших воїнів. Далі пряма мова.
Пару днів назад ми все ж таки подумали, а можливо спробуємо взяти підпис і розіграти прапор з підписом президента. Інший прапор я підписала, це буде як наш талісман. Тут підпишуться наші амбасадори, які допомагали відбудовувати. І така наша буде талісманчика. В талісмані, в ЖК талісмані.
Ну тут зовсім не було у нас, тут впало.
Серед відновлених і квартира багатодітної родини Любченків. Тетяна, мати трьох дітей, згадує, від прямого влучання квартира вигоріла повністю. Але за підтримки американських благодійників та програми «Юнайтед-24» вже вдалося повернутися до рідної домівки. Відбудова тривала півроку.
У нас квартири зовсім не було. Це у нас згоріло повністю, не було п'ятого поверха і дві квартири на четвертому поверсі. Вони підіймалися по Лисенка зверху, і вони так стріляли прямо.
У міськраді ж Ірпеня кажуть, за час бойових дій місто зазнало збитків на понад 900 мільйонів доларів. Нині відновитися вдалося на 30%. В першу чергу відбудовували об'єкти із частковою руйнацією. Та в планах початок відновлення повністю зруйнованих багатоповерхівок. Зокрема, вже готуються проекти робіт та шукають інвесторів. Міська влада розраховує саме на міжнародних донорів.
До 70 проєктів саме по капітальному ремонту. І вже по 30 об'єктах ведуться роботи. Плюс ми є лідерами по роботам з нашими європейськими партнерами.
Загалом на Київщині через російську агресію постраждало, пошкоджено або повністю зруйновано близько 30 тисяч об'єктів. Зараз вже вдалося відновити більше половини, це десь 17 тисяч. Тільки в Ірпені вважається, що зруйнованими або пошкодженими вважаються близько половини житлового фонду. Але, як бачимо, відновлення триває, а значить триває і боротьба українського народу проти ворога. На цьому в мене все, Юлія.
Дякую, Єгоре. Наш кореспондент Єгор Громахло стежить за відзначенням другої річниці звільнення Бучанського району Київщини від рашистських загарбників.